Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Яка ж багата та різноманітна природа нашої України! Просторі степи й густі ліси, лагідні моря й величні гори, бурхливі річки та спокійні озера. На просторах країни ростуть тисячі видів рослин та водиться величезна кількість тварин. Україна завжди асоціюється з безкраїми золотими ланами під чистим блакитним небом. Проте все це може зникнути, якщо ми будемо недбало ставитись до нашого довкілля. Це призведе до катастрофічних наслідків.
Завалені сміттєзвалища, забруднені повітря та моря, величезна кількість відходів оточують нас з усіх сторін. Діяльність людини призводить до гибелі рослин та тварин, яких з кожним днем стає все менше і менше. Людина переймається своїми проблемами і не усвідомлює того, що тваринам теж болить. Для людства це стало настільки буденним, що цього ніхто не помічає.
Сміття знищує не лише живі організми, але й природні пам'ятки. Наш Оконськ славиться джерелами, але, на жаль, не всі вдалося зберегти. Ось одне з них. Хоча ви його не побачите через велику груду сміття, яку сюди принесли люди.
Наші волинські ліси також потерпають від сміття, адже для людей кожна нова яма означає новий смітник.
Люди шукають різні способи порятунку в разі планетарної катастрофи, будують кораблі, вираховують ймовірність життя на іншій планеті, вкладають на це шалені кошти, замість того, щоб покращити стан довкілля на своїй планеті. Проте це все можна змінити.
Викидаймо сміття у ті місця, які для цього призначені.
Сортуйте сміття у себе вдома.
Заносьте папір, пляшки, батарейки у пункти прийому. Хоча ви не отримаєте великі кошти, проте врятуєте не один живий організм.
Ми звикли шукати винних, замість того, щоб поглянути правді у вічі.
Україна починається з тебе.